Доброго дня! Я Христиченко Оксана Сергіївна, народилася 15 грудня 1980 року в місті Новоукраїнка. Проживаю в місті Новоукраїнка, працюю в Центрі дитячо-юнацької творчості «Зоріт». Маю дві вищі освіти. За спеціальністю я економіст-маркетолог з легкої промисловості та педагог з образотворчого мистецтва. Почалось моє захоплення з запрошення на фестиваль «Київська Русь», де потрібно було представити майстрів народної творчості. Обрала я техніку вибійка. Мені сподобалася ця техніка, ось деякі мої роботи. От. Ще полюбляю техніку батік, гарячий та холодний. Джерелом натхнення мені подобається, коли жінка красиво виглядає і, напевно, жінки джерело натхнення. От, тому я створюю, декорую різноманітний одяг. Матеріали я використовую в основному це натуральні тканини та спеціальна фарба по тканині акрилова, от, і дерев'яні штампики. Схеми, візерунки я намагаюсь відтворити народні, от, і дещо сучасні. Займаюся цією справою більше 3 років. Виробів доволі таки багато. Співпрацюю з закладами, бібліотекою, там проводжу майстер-класи для діток. От, також мої роботи представлені на різноманітних виставках, фестивалях народної творчості. От. Мої роботи можете побачити в соціальних мережах.